Росіяни оголосили у розшук президента України. Повідомлення опублікувало МВС країни-агресорки із довоєнним фото Володимира Зеленського. Зазначають, що його розшукують нібито за статтею Кримінального кодексу. Правда, за якою саме окупанти не уточнюють. Крім того, у розшук росіяни оголосили і командувача сухопутних військ Збройних сил України Олександра Павлюка. Також начебто за статтею Кримінального кодексу.
Ну і Міністерство закордонних справ України зреагувало на оголошення президента в розшук. У відомстві такий вчинок Росії назвали свідченням відчаю. Ну а привід для новин оцінили як чергову спробу привернути до себе увагу. Окрім того, МЗС нагадало, що на відміну від росіян, ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Владіміра Путіна є цілком реальним і підлягає виконанню у 123 державах світу.
Оголошення Володимира Зеленського в розшук у Росії прокоментували в Офісі президента. Михайло Подоляк порадив реагувати на це як на анекдот, адже ордери Росії не мають жодної юридичної сили.
Немає ніяких розшуків, немає ніяких кримінальних справ. Юрисдикція Російської Федерації не є чинною на сьогоднішній день. Я навіть скажу ширше, що на сьогоднішній день не є чинним діюча людина на прізвище Путін. Да? Ну, тобто говорити про його легітимність, про його юридичну спроможність сьогодні немає сенсу, а уж тим більше немає сенсу говорити про якісь там ордери, які вони видають і так далі. Всі ці ордери не більше як фейкові документи, які потрібні виключно для російської внутрішнього вжитку, для російської внутрішньої пропаганди.
Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі, вітаємо.
Вітаємо.
Доброї ночі, дякую за запрошення.
Дякуємо, що зголосилися. Ну, слухайте, цікаво це все виглядає, тому що не минуло і 2 років від початку повномасштабного вторгнення росіяни оголосили Володимира Зеленського в розшук. Можна ще одну подію пригадати, так за аналогією, коли так само, наприклад, підбита російська військова техніка виставлялася в українських і не тільки в українських містах в 2022-му, а росіяни косплеять, повторюють це фактично сьогодні. Це криза жанру чи про що йдеться? Чому ось ті дії, які по відношенню до Росії використовувалися раніше, ще на початку війни, наразі росіяни намагаються копіювати?
Ну, по-перше, треба сказати, що копіюють те, що є ефективним і якісним. Да? Тобто навряд чи хтось буде копіювати чи наслідувати те, що продемонструвало свою неефективність. Але справа полягає в тому, що копії завжди гірші за оригінал. Це один момент. І другий момент, що ну, від якості виконавців залежить і якість копій. А на сьогоднішній день те, що ми бачимо виконання російської влади, це, ну, не косплей, як ви висловилися, і навіть не копія, там, не репліка, да, як там дехто любить називати підробки. Це просто-напросто карикатура. І ця карикатура може знайти собі вжиток лише там, де немає доступів до оригіналів. Тому я схильний думати, що це має дійсно вплив і розраховано винятково на внутрішню російську аудиторію. А чому я кажу про якість оригіналу і якість цієї підробки? Ну, тому що насправді Путін, як ви влучно зазначили, є дійсно фігурантом і міжнародним злочинцем, на арешт якого виданий відповідний ордер, силу якого визнають, ну, дійсно там понад 100 країн у світі. А те, що там час від часу ці от росіяни там вигадують, ну, у них же так спорадично виникає, у них же список ворогів постійно розширюється. Тобто зараз Зеленський, ну, плюс Павлюк. До того, я пам'ятаю, був місяць тому після цього Крокус холу їхнього, пам'ятаєте, вони тоді хотіли це навішати на українські спецслужби і зробили там цілі номер один пана Малюка, голову Служби безпеки України. До того там і, до речі, Порошенко, здається, також фігурує в розшуку. Тому, ну, в принципі, для того, щоб туди потрапити, це, я не знаю, як вони це визначають. Головне, що це не має ніяких наслідків правових, це є нікчемним рішенням. Ну і Путіну варто також подивитися на себе в нинішній світовій системі і на того ж самого Зеленського. Зеленський є одним із лідерів вільного світу, я думаю, що, мабуть, одним з найбільш впізнаваних і популярних лідерів, ну, цивілізованого світу. А Путін є, мабуть, один з найбільш зневажених, щоб не сказати гірших персонажів, який перетворився на самопроголошеного президента Російської Федерації. Про що, власне кажучи, є відповідна резолюція ПАРЄ. Що ані те, що вони називали росіяни виборами у себе, ані їхні результати, це є нічим іншим, окрім як фарса. Ну, от вони далі відтворюють цю якусь паралельну реальність, реальність підробок, реальність карикатур, реальність пародій самих на себе. Ну, що можу сказати, хай далі цим шляхом рухаються. Могли б чомусь проявити свою оригінальність якусь, ну, я не знаю, заволодіти якусь ініціативою. Ну, натомість бачимо, що дійсно нема потенціалу для того.
Які це може мати наслідки? Бо ось, наприклад, свіжий приклад. В Молдові затримали помічника нардепа Мустафи Джемілєва Ерола Велієва за справою, яка порушена в Росії, і там Велієв оголошений у національний розшук, а затримали його, нагадаю, в Молдові для перевірки там цих документів. Ну, тобто для когось же ж працюють ці внутрішньоросійські справи.
Ні, ну на росіян і на, можливо, їхніх сателітів, можливо, на ті держави, з якими вони там підписували відповідні угоди про співпрацю. Ну, можливо, в межах ОДКБ. Ну, але ж ми розуміємо, що на президента України точно це, ну, навряд чи буде розраховуватися і застосовано. Ну, це реально є абсурдні речі, які, я повторюся, не будуть мати жодних, ну, правових наслідків. Тому що механізмів їхньої реалізації просто у росіян не існує. Я повторюся, що те, що вони там будуть розказувати своїм там підданим якийсь черговий тріумф, так я ж вже говорив, що, ну, Зеленський не перший, я впевнений, не останній в цьому переліку. І я схильний думати, що це зроблено просто, от, щоб запустити якусь хвилю обговорень, абсолютно безглуздих, без будь-яких наслідків. Ну, я розумію, що, можливо, вони просто розігрують якусь більш довгу партію в контексті цього форуму глобального саміту миру. Ну, бо прилюдно, але ж знову ж таки вже і українські дипломати, і президент особисто говорив про те, що Росія докладає всіх зусиль, аби зірвати проведення цього важливого заходу. Ну, але, чесно кажучи, я не уявляю, вони ще думають, що до Швейцарії видадуть у вимогу, що в Швейцарії заарештували Зеленського на їхню вимогу. Ну, <laughs> дуже цікаво, дуже цікаво, да? Тобто, як вони це собі бачать. Це нереалістичний сценарій. Що Зеленський поїде, я не знаю, в Росію кудись, ну хіба що на парад перемоги після нашого тріумфу. Ну, тільки за таких умов, але я думаю, що за тих умов вже і ці от ордери путінського злочинного режиму точно навіть на території Росії не будуть мати сили, бо Росія буде звільнена від цього тиранічного злочинного режиму. Тому, ну, немає ніякої логіки, розумієте, окрім інформаційно-пропагандистської, але навіть інформаційно-пропагандистська, вона є настільки безглузда, що виказує лише ну, нікчемність, не більше того.
Нещодавно з'явилася оцінка представника Головного управління розвідки пана Вадима Скібіцького про те, що впродовж найближчих місяців росіяни намагатимуться дискредитувати Україну на арені міжнародній, на арені політичній. Ну і тут можна припускати, що ось ця історія з нібито там нелегітимністю, те, що росіяни розкручують, це все матиме вплив. І ось тут сьогодні з'являється ось ця інформація на сайті російського МВС про нібито кримінальну справу, деталі якої ми не знаємо. Чи може це бути елементом такої загальної логіки російської побудови альтернативної реальності, ну і, власне, вкладатися от в то, про що говорив пан Скібіцький щодо дипломатичної дискредитації?
Ну так це ж не новина. Вони цим займалися навіть до початку повномасштабного вторгнення. А після початку повномасштабного вторгнення так лише актуалізували свої зусилля у цьому напрямку. Ну, але я не бачу, як вони хочуть це конвертувати в якісь реальні правові або політичні наслідки. Ну, будуть і далі цю маячню десь продукувати. Ну, це є абсолютно юридично нікчемне рішення і заява. Оте, що на Путіна виданий ордер на арешт, як на міжнародного злочинця, ну, це факт, який має юридичну силу. А те, що там росіяни собі виписують, ну, можуть що завгодно виписувати, це ж, повторюся, не має ніяких наслідків. І на їхньому місці їм варто було поміркувати над легітимністю Путіна, а не розмірковувати над легітимністю чи легальністю перебування на посаді президента України Зеленського. Бо того фарсу, як я вже зазначав вище, посилаючись на рішення ПАРЄ, яке росіяни чомусь назвали виборами, ну, у нього юридичний статус прагне до нуля. Як сказав один мій колега, це буде самоінаугурація Путіна. Ну, він такий самий самопроголошений президент, як і Лукашенко. Ну, чи означає це, що він не має влади? Ні, не означає. Він має, безумовно, владу. Але просто це означає лише те, що він отримав і утримує цю владу нелегально і нелегітимно з усіма, так би мовити, політико-правовими наслідками. Ну, але це ж не означає, повторюся, що там у нього нема цієї влади. Є ця влада. А те, що вони намагалися дискредитувати Україну, те, що вони намагалися дискредитувати українське військово-політичне керівництво, те, що вони намагаються всіляко продукувати чвари в Україні, ну, це було, є і буде. Вони постійно використовуються будь-якими цими, ну, там, спробами, що завгодно розганять. Але їхнє зіткнення з реальністю завжди руйнує оцю от віртуальну картину світу. Навіть остання інформація про свободу слова, да, де Україна поліпшила свої позиції навіть в умовах повномасштабного вторгнення, натомість, на відміну від Росії, ну, свідчить про те, що навіть говорити про якісь обмеження свободи, обмеження інформації, якусь тут тиранію київського режиму, ну, не доводиться, тому що є міжнародні авторитетні організації, які мають певну методологію, застосовуючи цю методологію, можуть верифікувати певні дані. От свободу слова в Україні і поступ в цьому напрямку верифікувати можна. А верифікувати результати виборів в Росії не можна, ну, тому що не були застосовані всі ті інструменти, які зазвичай використовуються для того, щоб верифікувати виборчий процес і його відповідність демократичним критеріям. Тому, ну, будуть, да, безумовно, намагатися в кампанію якусь роздмухати, але вона не взлетить.
Спасибі, Валентине. Валентин Гладких, політичний аналітик Центру «Об'єднана Україна», з нами на прямому зв'язку ось про останні заяви в Росії про кримінальну справу щодо Володимира Зеленського. Ну, уявну цю кримінальну справу.